Сьогодні будемо складати 3D puzzle з картону. Неймовірно крутезна штука, щоб провести чудовий час. А величезний асортимент на сайті нікого не залишить байдужим. Тож давайте почнемо збирати цю красу. Для себе я вибрала пазл «Померанський шпіц». Ну хоч так, нарешті в мене буде песик. Мені сподобалось, що пазл не потребує додаткових матеріалів, клею або скотчу. І зроблені з екоматеріалів, тільки картонні слайси та дерев'яні основи. Тож почну я з того, що видавлю всі елементи і зберу їх докупи. До речі, в Cartonic є пазли різної складності. Я взяла собі другий level з 5, щоб точно зібрати і зрозуміти, що це таке. Нарешті я все видавила і відсортувала всі елементи по номерам. І прийшов час нанизувати слайси на дерев'яні основи. Дуже цікаво, що вийде у нас в кінці, бо коли бачиш тільки слайси, навіть уявити не можеш, наскільки гарно це буде виглядати в кінці. На фіналі закріпляємо заглушками, і в нас виходить неймовірний арт-об'єкт, створений своїми руками.